Що ж, бачу, ви все порахували. Фінансовий план та кошторис складені грамотно, але
Але.
це все не годиться. Занадто дорого. Кошторис потрібно суттєво зрізати.
Але там немає зайвих пунктів.
Є. Треба прибрати всю цю дурню, типу презентації з фуршетами, подарунки представникам преси. Журналістів треба заохочувати своїми ідеями, а не хабарями.
Це не хабарі, це жест ввічливості, презенти на день журналіста.
Не перебивайте мене. Пам'ятайте, що я ваш керівник.
Я пам'ятаю.
Ми все це прибираємо. Залишаємо витрати на друк постерів і на зйомку рекламного відеоролику. А що це за космічна сума?
Де?
Ось.
Це приблизний гонорар моделі, яка стане обличчям кінного заводу.
Ні, я думала, у кінного заводу має бути не якесь абстрактне людське обличчя, а якийсь...
Кінь? Кінська морда. Ви це маєте на увазі?
Ну, не морда, звичайно.
Віка. Вікторія Сергіївна. Я свою роботу знаю. Якщо компанія прагне бути помітною, потрібно апелювати до живих людей з людськими образами.
Без вас знаю. Де ваші пропозиції тоді щодо нового обличчя компанії? Де претенденти на кастинг?
Потрібно шукати.
То шукайте.
Ви більше нічого не хочете мені сказати, Вікторія Сергіївна? Привіт. Ви Марічку коли востаннє бачили сьогодні?
Зранку за сніданком.
Я також бачив її зранку. Марічка принесла мені каву.
Як це мило.
Так вже сталося, але вона чула, як ми говорили про неї вдень на нараді. Чула твої слова, Віка.
І
Ольга сказала, що вона зібрала речі і поїхала. Хоче перебратися в Київ.
чому би ні? Київ дуже красиве місто. А коли повно вільного часу, то можна і подорожувати.
Віка, вона не відповідає на дзвінки. Так, мені також не відповідає. Я відчуваю щось недобре. То чого ми тут сидимо? Марічку потрібно знайти. Правильно, я поїду до неї на вінницьку квартиру. У мене є ключі, перевірю. А ви, Андрій, Віка, навідайтесь на вокзал. На ранковий потяг вона вже не встигла. То, може, вечірнім зібралась у Київ. Або автобусом. На автовокзал також заїдьте. Віка, їдьмо, вже вечоріє.